Привіт, друзі! Представляємо вашій увазі наш подарунковий набір для коханих чоловіків, хлопців, дівчата. Приготуйтеся. Давайте його розпакуємо. Всі наші подарункові набори йдуть у таких ось червоних тканевих подарункових мішечках. Ви можете дарувати ваш подарунок прямо в них. Ось так виглядає коробка. Її розмір 9 на 9 см, висота 3 см. Це преміальна коробка слайдер. Ось таким чином вона відкривається. Давайте подивимось. Бачимо ланцюжок з нержавіючої сталі 316L кубінського плетіння. Дуже гарна якість, міцний замок. Гарний ланцюжок. Він гіпоалергенний, не втрачає кольору, не чорніє, не ржавіє, таке інше. Також у наборі зворушлива вітальна листівка. Давайте подивимось сам ланцюжок трошки ближче. Ось так виглядає наш ланцюжок. Наповнений. Сталь 316L, кубінське плетіння, міцний замок. Буде в гарному стані довгі-довгі роки радувати вашу кохану людину. Кожна деталь цього набору дбайливо підібрана і доставить масу задоволення вашим коханим. Ще раз повторюсь, все це додатково вкладається у червоний подарунковий мішечок, в якому ви також можете робити свій подарунок.